Цих персонажів ми пам'ятаємо з часів нашої юності. Примхлива Келлі з престижного передмістя Лос-Анджелеса, бунтарка Кейт на загадковому острові, мрійлива Амелі у наповненому пригодами Парижі. Ну якщо згадати романтичні комедії нульових, ці обличчя для вас теж виявляться знайомими. У цьому випуску мова піде про акторок, які відтворили ці незабутні образи та в якийсь момент просто зникли з великих екранів. Давайте з'ясуємо, що саме виявилося для них важливішим за світову славу та мільйонні гонорари. Повірте, деякі факти вас насправді вразять. Канадська акторка Еванджелін Лілі у нульові стала справжньою зіркою завдяки серіалу «Загублені», де вона зіграла одну з головних ролей – Кейт Остін. Вона відразу отримала визнання критиків та декілька номінацій на престижні кінопремії, а потім успішно перейшла до не менш масштабних проєктів. Акторка зіграла ельфійку у трилогії «Хоббіт», а також осу у всесвіті Марвел. Проте у 2024-му Еванджелін заявила, що хоче залишити свою кар'єру у минулому. Вона пояснила це бажанням зосередитися на родині, письменницькій роботі та благодійних ініціативах. У ЗМІ, до речі, було небагато інформації про її особисте життя, та у неї підростає двоє синів від асистента режисера телесеріалу «Загублені» Нормана Калі. Також вона вже випустила свою першу дитячу книжку і планує продовжувати писати. Також рішення про завершення кар'єри могло бути обумовлене її проблемами зі здоров'ям. У підлітковому віці Еванджелін іноді втрачала свідомість, що лікарі пояснювали гіпоглікемією. Здавалося, згодом її стан здоров'я покращився, та нещодавно стало відомо, що проблеми повернулись. Акторка знепритомніла на пляжі та розбила обличчя, впавши на камінь. Коментуючи ситуацію, 46-річна знаменитість наголосила на важливості внутрішнього спокою та гармонії. Інакше душа людини нагадає про необхідність зробити паузу, і її раптова непритомність – яскравий тому приклад. Дженні Гарт назавжди увійшла в історію телебачення завдяки ролі Келлі Тейлор у серіалі «Беверлі Гілз 90210». Ця роль зробила її іконою краси 90-х і принесла колосальний успіх. Проте після завершення серіалу її кар'єра в кіно не розвинулась настільки, як очікувалось. Вона продовжувала зніматися переважно в малобюджетних фільмах та брала участь у реаліті-шоу. Та одна з головних причин, чому вона вирішила остаточно піти з кіно, це її стан – недостатність мітрального клапана, про який вона розповіла у 2009-му. Цей стан потребує постійного спостереження у лікарів, а от активних тренувань у спортзалі Дженні не уникає, чим визиває захоплення прихильників.
Та у інших сферах її життя вона не менш активна. У цьому році вона випустила мемуари «I Choose Me». Також вона веде одноіменний подкаст, а роком раніше розробила колекцію одягу для жінок 50+. Крім того, вона бере участь у соціальних ініціативах, спрямованих на підтримку жіночого здоров'я. Також немало часу займає й материнство. У 53-річної знаменитості троє доньок від екс-чоловіка Пітера Фачинеллі. Нещодавно у ЗМІ з'явились фото, на яких вона вітає свою наймолодшу доньку із закінченням старшої школи. Наразі акторка щаслива у третьому шлюбі з актором Дейвом Абрамсом. Зірка романтичних комедій Кейт Хадсон у нульові була на піку популярності. Проривом у її кар'єрі стала роль Пенні Лейн у фільмі 2000 року «Майже знамениті». Після цього успіху вона з'явилась у комедіях «Як позбутися хлопця за 10 днів», «Він, я та його друзі», «Війна наречених», «Нестерпні леді» та інших. Однак з часом її кінокар'єра почала пробуксовувати, тож Кейт свідомо змістила фокус з акторської діяльності на інші сфери. Вона стала співзасновницею компанії по виробництву спортивного одягу, що зробило її успішною бізнесвумен. Крім цього, акторка відома як авторка двох книг, де ділиться порадами про гармонійне ставлення до свого тіла, а також своїм ставленням до традицій і організації сімейних свят. Окрім того, Кейт ще й співає. Вона випустила свій дебютний альбом і виступила на деяких шоу у США. Все це 46-річна знаменитість поєднує з материнством. В неї вже дорослий син від Кріса Робінсона, син-підліток від Мета Белламі та шістирічна донька від нинішнього партнера Денні Фудзікави. До речі, всі батьки дітей знаменитості – музиканти. Ну і маленький факт про зірку, який ви, можливо, не знали. Кейт – донька відомої голлівудської акторки Голді Гоун. Що цікаво, у Голлівуді чимало акторів-родичів, хоча, дивлячись на них, можна про це і не здогадатись. Напишіть у коментарях, чи буде для вас цікавим випуск про сімейні зв'язки у шоу-бізнесі. Всі кіномани згадають цю кінострічку з перших кадрів. Амелі на початку нульових стала культурним феноменом, а виконавиця головної ролі Одрі Тоту в ту ж мить стала зіркою світового масштабу. Вона отримала премії «Люм'єр» і «Сезар», будучи фактично на початку своєї кінокар'єри. А через кілька років відому француженку запросили до Голлівуду, де вона зіграла головну жіночу роль в екранізації відомого детективу «Код да Вінчі». Однак після цього Одрі відмовилась від великих голлівудських проєктів, вибравши менш публічні ролі у французькому кіно. Вона пояснила своє рішення тим, що не хоче бути заручницею слави та кар'єри, та хоче мати час на особисте життя.
У 2009-му вона зіграла свою відому землячку Коко Шанель, чим дуже порадувала прихильників. Однак у 2019-му акторка оголосила, що більше не буде зніматися. В тому ж році знаменитість удочерила дівчинку, і це стало її головним сенсом життя. Наразі 49-річна знаменитість веде досить закритий спосіб життя, уникаючи зайвої публічності. Вона займається фотографією та благодійністю. До речі, судячи з новин, її виставка, назва якої перекладається як «Поверхневий», проходить прямо зараз, а точніше з 5 червня по 10 вересня 2025 року. Вона представлена у плавучому арт-центрі на березі 13-го округу в Парижі. Напишіть у коментарях, якщо ви живете у Франції та чи плануєте відвідати цю виставку. Було б дуже цікаво дізнатися про ваші враження. Наступна героїня цього випуску не менш талановита француженка, партнерка Одрі по комедії «Щось не так з тобою». Володарка двох премій Сезар Адель Енель розпочала свою кар'єру ще у підлітковому віці, а головним її тріумфом вважається головна роль у кінострічці «Портрет дівчини у вогні» 2019 року. Та у 2022-му знаменита француженка шокувала кіноіндустрію, оголосивши, що припиняє зйомки. Її рішення було принциповим. Вона звинуватила кіноіндустрію у постійному насильстві, заявивши, що не може працювати в системі, яка толерує та покриває зловживання. Акторка розповіла, що з 12 до 15 років вона переживала найжахливіший період у своєму житті через неадекватну поведінку режисера Кристофа Ружеа, який був просто одержимий дівчиною. Вони познайомились на зйомках його фільму «Дияволи», і щоб відкараскатись від 40-річного залицяльника, юна акторка навіть зверталась до людей з його близького оточення, але вони ніяк на це не реагували. Через це Адель навіть не хотіла подавати позов проти режисера, будучи вже дорослою, бо вона не вірила у систему правосуддя. Але прокуратура порушила справу на підставі підозр і ґрунтуючись на публічно зробленій нею заяві. І в результаті суду в цьому році режисера приговорили до 4-річного ув'язнення. Щодо особистого життя, у 2014-му Енель зізналась у стосунках із режисеркою Селін Ск'ямою. Але у 2018-му їхні стосунки завершились. Наразі знаменитість обрала закритий спосіб життя, тож новин про неї небагато. Відомо, що вона залишається активною громадською діячкою, використовуючи свою популярність для захисту прав жінок та боротьби за рівність у суспільстві. У Франції 36-річна знаменитість стала одним із символів руху МіТу.
Ну а тепер знову повернемось до Голлівуду. Лілі Собескі здобула визнання завдяки ролям у відомих фільмах кінця 90-х. Ви можете пам'ятати її по романтичній комедії «Нецілована», де вона зіграла з Дрю Беррімор. Та її найпомітнішими роботами стали ролі Доміни у культовому фільмі із широко заплющеними очима та головна роль у фільмі «Жанна Дарк» 1999 року. Тоді Лілі отримала номінації на Еммі та Золотий глобус. Однак, незважаючи на яскравий та багатообіцяючий старт, у 2012-му зірка оголосила про завершення акторської кар'єри. Вона пояснила своє рішення тим, що хотіла більше часу приділяти своїй родині та займатися мистецтвом, яке завжди було її справжньою пристрастю. Деякі ЗМІ стверджують, що нині 42-річна знаменитість – успішна художниця та скульпторка, а її робота виставляється у престижних галереях. Однак жодних фото чи відео підтверджень тому не наводиться. Напишіть у коментарях, якщо знаєте про це більше. Щодо особистого життя, з 2010-го Лілі одружена із модельєром Адамом Кімелом. Відомо, що у подружжя підростають донька та син, але своє особисте життя вони не афішують. Акторка Елісон Ломан на початку нульових здобула популярність завдяки ролям у фільмах «Білий олеандр», «Велика риба» та «Прекрасна афера». Її акторська гра визивала у глядачів захоплення, а критики відзначали її видатну здатність втілювати на екрані складні емоційні стани. Її перші ролі вже принесли їй чисельні нагороди та номінації на престижні кінопремії. Та у 2009-му після зйомок у фільмах «Геймер» та «Затягни мене до пекла» Елісон вирішила завершити акторську кар'єру. Вона вийшла заміж за режисера Марка Невелдіна, з яким вона, до речі, познайомилася під час роботи над одним з цих фільмів. Зірка зазначила, що бажання мати дітей і створити сім'ю було для неї важливішим, ніж продовження кар'єри у Голлівуді. Вона також зазначала, що не шкодує про своє рішення і насолоджується життям поза увагою публіки. Пізніше вона епізодично з'являлась у фільмах свого чоловіка, але після 2016-го остаточно зникла з великого екрану. Ломан зазначила, що ці фільми не були частиною її повернення, а скоріше можливістю підтримати чоловіка в його творчих проєктах. Наразі про цю пару у ЗМІ майже не згадують, бо вони тримають своє особисте життя подалі від публіки. Відомо тільки, що вони проживають на фермі та виховують трьох дітей.
Якщо ви бажаєте дізнатись більше про життя зірок часів нашої юності та дитинства, на екрані будуть посилання на інші відео. І хочу вас попросити, якщо дивитесь відео на цьому каналі, то підписуйтесь. Зрозуміло, що на якісь практичні поради ви підписуєтесь більш охоче, але й відпочинок, зокрема під відео про зірок, теж має значення. Тим паче, що контент тут унікальний, і в україномовному Ютубі такого ви більше не знайдете. Приємних вечорів та до зустрічі на каналі «Знаменитості та зірки шоу-бізнесу».